1 січня 2024 року.
14 квітня 2023 рік. Запускається відома людина купує жабу за 30 доларів. Вже 2 червня цього ж року ця людина
Що всі ці несполучні речі між собою об'єднує? Тренди. І зараз я вам розкажу, що таке тренди у крипті, як на них заробити та як бути першим усюди. З самого початку варто сказати, що ці тренди по факту є повсюди і не тільки в крипті. Взяти, до прикладу, ту ж товарку та недавній хайп на ці іграшки Лабубу, які просто розірвали інтернет. Якщо б ви, як реселер, змогли б знайти непоганого постачальника, ви б змогли продавати ці іграшки з нефіговою націнкою і тим самим заробляючи дуже-дуже великі гроші. Так от, так само працює і у крипті, і всі ці кейси, про які я розповідав по типу подарунків, тапалок та мемкоїнів, це лише поверхня, маленька крапля у величезному морі, ні, океані цих трендів, бо вони виникають просто повсюди і постійно. До прикладу, зараз після подарунків активно хайплять стікери у Telegram. Зовсім недавно був дуже крутий sale стікерів від легендарних розробників цих мавп, які робили нефтішки на мільйони доларів. Так от, вони створили свій пак стікерів, які розібрали за декілька хвилин. Поза ним трусились усі і за найлегших іксів у житті. Бо якщо б ви встигли купити хоча б один стікер за 150 доларів, ви б його продали за декілька хвилин удвічі, а то й утричі дорожче. Також досить недавно був тренд на дропи на Binance за альфа-пойнти. Головна суть заключалась у тому, що ви накручуєте оберт у розділі альфа, типу купуючи та продаючи монети. На один аккаунт за місяць, не паручись, можна було забирати приблизно 1000 доларів. І кожен, поважаючи себе криптан, під все це діло створював ферму. І деякі мудрялись забирати ці дропи не на навіть десятки аккаунтів, а на сотні, а то й тисячі, як ці китайці, заробляючи цим самим просто нереальні бабки. Але це не все, бо як з жабами та потім стікерами після них, після альфа-пойнтів з'явився новий тренд – шорти під ці альфа-пойнти. Так, ця механіка працювала завжди, коли якийсь дроп роздають, ви шортите цю монету, бо її продають дропери і заробляєте гроші. Але це було не кожен день. Але ж тут усякі IDO-шка, альфа-пойнти були майже кожен день. І за цього ви могли, та й в принципі можете шортити кожен день і заробляти гроші. Звісно, не завжди, будьте обережні. Але давайте повернемось до головного. У чому суть? Дивіться, виходить анонс, до прикладу, на дроп за альфа-пойнти. Ви як тільки це побачили, бажано це робити першим, бо ви не встигнете. Відкриваєте шорт, і люди починають клеймити дроп, монета падає, і ви заробляєте.
Отже, для того, щоб розпізнавати ці тренди та бути завжди першим, треба розуміти, що один тренд породжує інший, як і з подарунками та стікерами, так і з шортами під альфа-поінти. І під це можна підбирати безкінечно приклад. Якщо ви зможете під час одного тренду зрозуміти, який буде наступний, ви станете першопроходцем і заробите найбільше.
Але Це ще не все, бо якщо ви дійсно хочете на цьому непогано заробити, без масштабації вам тут робити немає чого. Тому, якщо ви хочете заробити на трендах, то ви повинні максимально масштабувати процес, починаючи від банальних софтів, які скуплюють стікери або подарунки, закінчуючи налаштування ботів з алертами про дропи і самих ферм, звісно, бо навіщо робити на один аккаунт, якщо можна зробити на десятки, а то й сотні, цим самим збільшуючи профіт. Тому якщо підсумувати, то можна сказати, що на крипті заробляють більше всього саме першопроходці, а інші вже доїдають залишки від них. Якщо ти не хочеш бути тим, хто доїдає, підписуйся на цей YouTube канал, став лайк, підписуйся на мої два Telegram канали, посилання в описі. Дякую за перегляд, з тобою був Wise. Пока.